Всім привіт! шістнадцяте січня. Сьогодні будемо проводити вирізку цибулі. Побачимо, що ми виріжемо, може виріжемо всю, може то щось залишимо, бо вона вже почала ось опускати листя, падати. Е- і трохи в кухні жарко. Тому зараз переберу, відберу, що виріжеться, що може десь залишиться на доростання. Так що спостерігайте, далі буде. Зелень я вирізаю ось таким чином, відрізаю цибулину і витягую зелень. Потім ось це все обчиститься і буде гарна товарна зелень. Цибулю я вирізав. Е, не всю, кілька лишив, є трохи вибраковки. Ось такої, яка вже не виросла і не виросте. Не буду я чекати її, краще засадити наступну партію. Зараз обріжу і зважу і покажу вам результат. І так, цибульку я вже вирізав, вибрав. Зараз її перечищу і потім будемо важити і рахувати, що з цього вийшло і чи вигідно взагалі садити цибулю на зелень на підвіконні.
Ось така маса відходу вийшла після чистки цибулі. Ось така кількість цибулі вийшла після чистки. Цибуля різна, є більша, є менша, є грубша, тонша. Ну, так як на підвіконні і без добрив. Зараз будемо важити, скільки ж у нас вийшов вихід цієї цибулі. Ставимо на ваги тисячу сто п'ятдесят грам. Тара у нас триста грам. Ітого вийшло вісімсот грам цибулі. Нагадаю, з півтора кілограма зелені. Тобто у відсотках це вийшло більше як п'ятдесят відсотків.
І це ще враховуючи той факт, що я чотири чи п'ять цибулин викинув взагалі, вони не проросли. І ще три цибулини я залишив на доростання на наступну партію. І так, перебрав, пересортував цибулю. Вийшла ось така купка, вийшла найбільшої, найкращої. Потім ось трошки мільча фракція, дрібніша вийшла купка. І купка трошки меншої, яка будемо їсти самі. Якось так. В принципі, ось та вся маса поділилася майже в рівних пропорціях на три частини. Так, цибулька пофасована, потасована. Ставимо на вагах нуль. І тепер важимо готовий продукт. І того готового продукту виходить вісімсот сорок дев'ять грам. Ми віднімемо на упаковку. Так як було вісімсот грам чистого продукту, так і залишилось. Того вісімсот п'ятдесят грам цибулі. Пофасованої. Якось так. Наступна партія вже проснулася, прокинулась, вже починає вилазити. Так що далі буде. І сьогодні до вечора в шортс я закину, я закину коротеньке відео про те, чи вигодно взагалі садити цибулю на перо на підвіконні і скільки можна заробити, якщо висадити її на підвіконні. Отака ось виходить ситуація з цибулькою. Посадили ми півтора кілограми, зібрали вісімсот п'ятдесят грам. Хай буде вісімсот. вісімсот грам цибулі. Вигодно? Не знаю. Я не знаю, яка ціна цибулі на сьогоднішній день на перо. Треба буде подивитися в інтернеті ціни, як мінімум в А Т Б, скільки коштує. І потім вже щось рахувати. Цибулька у нас, взагалі цибулька у нас не сортова. Тобто та, що росла на городі, ту я й посадив. І ось такий результат вийшов. Да, можливо, вона не така гарна, як в магазині, не по сорок сантиметрів. Але все ж таки, зараз я вам покажу, якої довжини в нас вийшла цибуля, саме перо. І так, ось у нас лінійка. Беремо, приблизно виставляємо одну. Така основна маса двадцять п'ять сантиметрів, двадцять чотири, є деяка по тридцять. Беремо якусь іншу, наприклад.
Теж двадцять сім двадцять вісім до тридцяти. І ось ця, що я відбирав, це тут триста грам окремо цибулі, то є навіть більше, ось більше за сорок. То основна маса десь тридцять п'ять сантиметрів, тридцять три сантиметри. Якось так. Гарно. Гарно. Враховуючи, що вона росла в нас всього-навсього від третього по шістнадцяте, повних тринадцять днів, трошки більше. Результатом я задоволений на всі сто. А з вас лайк, підписка, коментар. Просувайте мої відео. Я буду для вас публікувати більше. Всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні! Україна переможе! Слава нашим героям і смерть ворогам! До зустрічі, до побачення, всього найкращого!